Чи замислювалися ви коли-небудь, що тримає українську мрію живою, що змушує нас сіяти надію навіть тоді, коли навколо буря, коли земля стогне, а небо мовчить? Ця історія про силу, яка народжується не зі страху, а з віри. Про те, що мрія – це не слабкість, а наша тиха, але вперта зброя. Було це багато років тому, у далекому селі, загубленому між пагорбами та полями, жила молода дівчина на ім'я Марія. Вона була донькою простих селян, росла серед пшениці, черемхи й співів жайворонків. Її серце було сповнене любові до рідної землі, але й чимось ще, глибоким внутрішнім світлом, яке не згасало навіть у найтемніші дні. У ті часи Україна жила у тривозі. Небо часто затягувалося чорними хмарами, то від воєн, то від горя, яке приходило зненацька. Люди боялися мріяти, бо вірили, що мрія – розкіш, яку не кожен може собі дозволити. Але Марія була іншою. Вона не відмовлялася від своїх думок про краще майбутнє. Після чергової бурі, коли хатини були пошкоджені, а городи залиті дощем, Марія вийшла на свій двір. Її руки тремтіли від втоми, але вона несла у них маленький саджанець калини. Земля була мокра й холодна, та вона обережно вкопала рослину і прошепотіла: «Ти виростеш, ти зацвітеш, коли прийде сонце». Сусіди дивились на неї, як на дивну. «Марія, ти не бачиш, що коїться навколо. Яке ще дерево, яка ще надія?» Але вона лише посміхалась. «Я бачу бурю», – відповідала вона, – «але я бачу і те, що прийде після неї, бо ніч не триває вічно». Роки минали. Село зазнало багато втрат. Спочатку прийшов голод, потім війна, а потім тиша, така гнітюча, що, здавалось, ніби навіть птахи забули, як співати. Але дерево, посаджене Марією, не зникло. Воно росло і з кожною весною розцвітало густим білим цвітом, неначе саме життя проростало з землі. Одного весняного ранку до села прибився мандрівник. Він мав на плечах старий торбин, а в очах втому й біль. Та коли він побачив ту калину, він зупинився. Довго дивився, мовчав, а потім промовив: «Це не просто дерево, це знак, знак, що тут, у цьому селі, живе мрія». Люди, які ще донедавна сміялися з Марії, підійшли ближче. Хтось доторкнувся до гілки, хтось до стовбура, і раптом вони відчули щось дивне, тепло, ніби це дерево дихало вірою. І тоді старенький дяк сказав: «Ми всі чекали, поки зміниться світ, а Марія садила калину. Вона вірила, і цього виявилося досить. З того дня щось змінилося. Люди почали самі саджати калину. Спочатку одну біля церкви, іншу біля школи, потім біля кожної хати. І кожен, хто саджав, робив це з надією. Не тому, що все стало добре, а тому, що нарешті з'явилась віра, що добре можливе. Марія ж постаріла. Вона більше не могла працювати в полі, але кожного ранку вона виходила до свого дерева, сиділа поруч і шепотіла йому слова, які ніхто не чув. А іноді до неї підходили діти, сідали поруч і питали: «Бабусю, чому ти посадила цю калину саме тоді, коли всі казали, що все втрачено?» Вона відповідала просто: бо саме тоді мрія найбільш потрібна. Коли темно, треба запалити свічку, а мрія – це і є світло. Ця притча стала легендою, але головне, вона стала прикладом. Бо мрія – це не абстрактне бажання, це вчинок, це дії, зроблені з вірою, навіть коли немає жодної гарантії. Українська мрія, як та калина, її не зламати, бо її коріння в серце, у серці, а серце українця сильне, щедре й відкрите. Ми живемо у світі, який постійно кидає нам виклики. Нас випробовують на міцність, на терпіння, на стійкість. Але щоразу, коли ми саджаємо щось – дерево, хліб, добро, ми мріємо. І ця мрія проростає, навіть якщо ми не бачимо її одразу, бо мрія має власний ритм, свою пору цвітіння. Сьогодні багато хто втратив дім, спокій близьких, і здається, що мрія – це щось недосяжне. Але згадаймо Марію, згадаймо її калину. Вона не чекала, поки все стане ідеально. Вона просто посадила дерево, друга повірила. Нехай кожен із нас знайде у собі силу саджати свою калину у словах, у вчинках, у любові до рідного. Бо поки ми мріємо, ми живі, а поки ми живі, Україна стоїть. І коли наші онуки запитають, як ви вистояли, ми зможемо відповісти, бо вірили, бо мріяли, бо навіть у бурю тримали в руках саджанець і клали його в землю з надією. Бо мрія – це насіння, а віра – дощ, що дозволяє йому прорости. А Україна – це поле, де ці мрії не просто сходять, а розквітають. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, підпишіться на канал. Тут ми ділимося теплом, мудрістю і справжніми українськими цінностями. Напишіть у коментарях, про що ви мрієте і які теми вам було б цікаво почути наступного разу. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, бо кожна з них зростає, як калина, з нашої спільної віри. Разом ми зберігаємо те, що робить нас українцями.